Які у нас взагалі плани на цю кімнату? Ми хочемо її зонувати, або, простими словами, розділити на дві частини. Одна частина – це спальня кімната, а інша – це гардеробна. Які взагалі є варіанти зонування простору? Наприклад, перший і найпростіший – це пофарбувати стіни в різний колір. Ну, наприклад, робочу зону зробити більш світлою і нейтральною, а зону відпочинку більш теплішою і глибшою. Другий варіант – це перегородки, ширми або просто можна повішати штори. І третій варіант – це використовувати меблі як роздільник, дивани або шафи. Наприклад, коли ми жили в однокімнатній квартирі, ми використовували шафу, щоб розділити кімнату. В цьому випадку ми використовуємо одразу два варіанти – це фарбування стін в різний колір і перегородка. Але давайте почнемо з фарбування стін.